У Російській Федерації зупинилося виробництво єдиного російського телевізора, який випускав воронезький завод «Квант». Бо ж як би не старалась кремлівська пропаганда розповідати про успіхи імпортозаміщення, в Росії падає виробництво навіть тих товарів, чиї конкуренти через санкції ідуть із внутрішнього ринку. Наприклад, російські телевізори виявилися просто нецікавими ані державному сектору країни-агресорки, ані роздрібним покупцям. Бо ж коштували вони багато, а якість була відверто низькою.
Тим часом президент України Володимир Зеленський підписав указ про введення в дію рішення Ради національної безпеки і оборони щодо запровадження нових персональних санкцій. Обмеження стосуються громадян, причетних до загроз національній безпеці України, зокрема осіб, пов'язаних з агресією Росії проти України. У список потрапили 71 людина та 18 медіа, які поширюють російську пропаганду. До переліку потрапив і медіапроект Медведчука «Другая Україна». Крім того, Міністерство закордонних справ має поінформувати партнерів з Євросоюзу, Сполучених Штатів Америки та інших країн про це рішення і запропонувати запровадити аналогічні санкції.
Андрій КОВАЛЕНКО, лейтенант Сил оборони, керівник Центру протидії дезінформації Ради національної безпеки і оборони України, долучається до ефіру загальнонаціонального марафону. Пане Коваленко, вітаємо вас. Добрий вечір.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Отже, про телевізори одразу розпитаю. Як Росії досі вдається вкладати в вуха і в мізки росіянам про те, що в країні все добре, все гаразд, телевізори і той останній зник із виробництва, санкції, добробуту не видно, але росіяни вірять, що у них все добре.
Приблизно так само, як Олександр Лукашенко, який розповідає, що у нього є аналоги Старлінка і набагато краще по зв'язку, ніж Starlink. Відповідно, ну, в даному випадку там же ж є низка людей, які, будемо так говорити, ще культивують Радянський Союз, у якому все було добре, і фактично, де була промисловість, де вироблялися телевізори, там і різного роду прилади, які забезпечували життєдіяльність радянського населення. Низка людей пам'ятає це, низка людей взагалі хоче назад в Радянський Союз, і Путін за рахунок всього цього насправді ж і почав війну. З одного боку, він просто її почав для того, щоб повернути вплив Радянського Союзу на Європу, а Україну він хотів окупувати, щоб повернути, відтворити Радянський Союз. Відповідно, це все, знаєте, одна медаль.
Пане Андрію, давайте повернемось до підписання президентом указу про введення в дію рішення РНБО щодо нових персональних санкцій. 71 людина, 18 медіа. Поясніть, будь ласка, чому важливо окреслювати ось цих людей, цих медіа і, більш того, не лише окреслювати, але і доводити до наших західних партнерів про важливість ось цього окреслення?
Загалом важливість полягає в тому, що низка зараз медіа і окремих людей використовують принципи свободи слова для того, щоб здійснювати деструктивну діяльність, користуючись захистом, там, як журналістами вони себе називають, блогерами, кажуть, що діють в рамках свободи слова, а насправді займаються пропагандою, несуть загрозу національній безпеці України і не тільки України. Насправді низка таких пропагандистів, вони працюють в Євросоюзі, вони працюють у Сполучених Штатах Америки. Низка з них здійснюють, в принципі, ведуть інформаційну війну проти України, сидячи у європейських країнах. Відповідно, санкції – це той інструмент, один з небагатьох інструментів, який дозволяє як нашим партнерам, так і нам припинити їхню медійну, будемо так говорити, діяльність, припинити діяльність їхніх ресурсів, через які вони на широку аудиторію можуть поширювати свій деструктивний контент. Відповідно, це юридичний механізм на фоні того, що законодавство ні європейське, ні інші не виписані поки що таким чином, щоб свобода слова, вона все ж таки мала виключення з точки зору того, якщо людина здійснює деструктивну пропагандистську діяльність, то за це має бути покарання також прописане в законодавстві. І над цим насправді ведеться теж робота, і в підсумку ми побачимо певні такі уточнення в майбутньому.
Пане Коваленко, а насправді наразі ми пропонуємо поінформувати партнерів з ЄС, Сполучених Штатів Америки, інших країн про це рішення, запровадити аналогічні санкції. Ми вже це говорили, але наскільки швидко і активно можуть це впровадити такі механізми наші партнери?
Ми вже, будемо так говорити, у співпраці з іншими структурами, тобто зі Службою безпеки України, з уповноваженим президента з питань санкцій паном Власюком, з багатьма, скажімо так, структурами вносили певні пропозиції щодо санкцій. Вони запроваджувалися проти певних російських як діячів культури, так і пропагандистів раніше. І в підсумку частина з них вже була санкціонована Європейським Союзом, лише частина. Євросоюз, звісно, дуже повільний. Там місяці займають ухвалення таких рішень, все через велику забюрократизованість Євросоюзу як такого, плюс неквапливість їхніх чиновників, оскільки Євросоюз досі живе в такій бульбашці того, що війна їм не загрожує, інформаційної війни у них немає, як вони думають, хоча Росія її веде вже мінімум 20 років в їх інфополі, але вони думають, що там все нормально і краще про це не перейматися. Ну, є такі тонкощі, особливості, мені дуже б не хотілося, але мені здається, що життя з часом їх навчить, що вони помилялися, коли гальмували з такими рішеннями. Протягом кількох місяців, я думаю, зробимо все можливе, щоб певні рішення були в Євросоюзі подібні.
Пане Андрію, ось ви сказали, що там журналісти, медіа, користуючись свободою слова, продвигають там російські наративи або займаються деструктивною діяльністю. Скажіть, реально на папері ось сформулювати абсолютно чітко, чим свобода слова відрізняється від деструктивної діяльності?
Так, реально прописати термінологію, що таке спеціальна інформаційна операція, що таке дезінформація, визначити певне таке розмежування, але це в низці законів необхідно робити, звісно, і тут без Верховної Ради, без депутатів впоратися з цим важко. Відповідно, це, ну, така клопітка дуже робота, але, ну, я знаю, що вона ведеться, і, зокрема, і Служба безпеки України теж, і ми, я сподіваюся, чесно вам кажу, сподіваюся, що ми до цього рішення все ж таки прийдемо. Воно, здається, коли ми говоримо з нашими західними партнерами, наприклад, французи погоджуються, що це давно необхідно робити в їх законодавстві, але вони нам, наприклад, відкрито кажуть, що це політичні ризики всередині Франції, всередині ЄС великі, оскільки дуже важко пояснити їхньому суспільству, що це насправді робиться для того, щоб захистити свободу слова, а не для того, щоб її, скажімо так, звузити. Тобто люди можуть не зрозуміти. Мені здається, що політичні ризики в даній ситуації треба підсовувати на другий план, а нацбезпеку ставити на перший план.
Пане Коваленко, от зараз ми бачимо черговий пакет санкцій, але, на вашу думку, чи достатня в Україні інформаційна протидія кремлівським наративам саме всередині нашої країни?
Будемо так говорити, нещодавно наші колеги зі Служби безпеки України, ну, ми так спілкувалися постійно в робочому процесі, і вони називали цифру, скільки Росія витрачає грошей виключно на дистриб'юцію контенту деструктивного проти України, і не тільки, там понад 140 мільярдів, відповідно, доларів витрачається на рік загалом по дистриб'юції. І це тільки дистриб'юція, не кажучи там про дещо інші речі, які вони здійснюють, ще й по закритих статтях. В Україні, на жаль, ця цифра, ну, я боюся навіть сказати, в скільки десятків разів менша, відповідно, і наші структури мають набагато менші можливості. Втім, на нашому боці вміння координуватися з західними партнерами і протидіяти окремим інформаційним операціям ворога навіть в інфополях Євросоюзу і на Заході, зокрема. Стосовно України, інформаційний спротив достатній за рахунок того, що суспільство з 2014 року вже має таку, знаєте, щеплення від низки російських наративів, які дуже часто незмінні, і нові операції, які Росія проводить, дуже часто дублюють минулі. Відповідно, На щастя, наше суспільство достатньо пристосоване до того, що робить Росія проти нас. Інакше б все було б набагато гірше, повірте.
Пане Андрію, ще трошки більше хвилини, хвилина в нас є. Користуючись тим, що там п'ятниця вечір, завершення тижня, можемо коротко підбити підсумок. Ось впродовж тижня росіяни на чому акцентувались, мається на увазі у своїх дезінформаційних таких накатах?
Ключова тема у них – це продовження, знову ж таки, дискредитації контракту 1824. Це зараз ключова їх історія – максимально дискредитувати цю ініціативу для того, щоб просто не було жодних показників. Відповідно, вони видумують історії про загибель перших контрактників по проекту 1824. І знову ж таки, ми спростовували інформацію стосовно загибелі там дівчини. Вони повністю перекрутили всю інформацію, взявши реальну дівчину і зробивши її, ну, загиблу. Хоча насправді вона, слава Богу, жива, вона проходить базову загальну військову підготовку, відповідно. Але по контракту 1824 буде дуже, дуже багато вкидів і в майбутньому. Так само вони концентруються стосовно дезінформаційної такої кампанії, яка полягає в тому, що Сполученим Штатам Америки, Європі не варто далі підтримувати Україну, бо нібито українська влада нелегітимна. От вони цю кампанію ведуть і продовжують вести, так, на жаль.
Пане Андрію, да, змушені поставити три крапки. Дуже дякуємо. Андрій Коваленко, лейтенант Сил оборони, керівник Центру протидії дезінформації Ради національної безпеки і оборони України.